Хочу вам показати таке поєднання вийшло. Може, і не дуже плановане, я не передбачала, як поєднаються сон трава з сангвінарією, з аквілегією, водозбір, точніше, дуже гарне наше слово. І ось просто гуляючи, так біля квітучої краси побачила оцей куточок, і так мені воно виглядає гармонійно, дуже гарно. Все квітне, крім водозбіру. Ну, водозбір це насіялося, то посадити достатньо один раз, воно насіється, рознесеться по різних куточках. Дуже гарно. А ще є ось сангвінарія біленька. Біленька сангвінарія. І біля неї сон трава така, ну, темно-вишневого кольору. І як гарно, як гарно вони притуляються, як гарно кольори поєднуються. Ну, білий колір, мабуть, з усіма чи з дуже багатьма поєднується. І, ну, композиція гармонійно це буде, звісно, на кольор і смак, згідно смаків уподобань, але загалом мені виглядає, що це дуже цікаво. Ось як вони два. І взагалі, як оця така невеличка місциночка, як воно вийшло гарно разом. Краса. Кущі неймовірно розростаються, сон трави вже їм добре. Хоча ці я садила теж минулоріч і не від пані тої, що в мене великі такі були, прийшли кущиська. Тут були набагато менші, такі мінімальні горшочки, не знаю, який там в них розмір, але мінімальні. Але вже такий кущик теж, ого, гарний. Ну і ще так покажу ж сангвінарію. Краса, досить цікаво вийшло. Так, і треба тепер помітити то все, де в мене точно росте сангвінарія, бо я планую вже висаджувати лютики. Ранункулюс планую висаджувати, щоб я тут не намішала одне на одне. Дякую за увагу.